Які теми можуть порушуватися на цьому Рамштайні? Чи не стане він от авіаційним, як це прогнозували в Офісі президента? Давайте запитаємо в Тараса Загороднього, политтехнолога, який долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ну давайте трохи поговоримо про рішуче чи нерішуче ноу чи єс Байдена, про те, які очікування можуть бути від Рамштайну, який вже менш ніж за два тижні лунає, і на яку допомогу найближчим часом ми можемо розраховувати на фоні чуток про ймовірність повторного наступу Росії вже за якийсь місяць.
Ну, Резніков говорив, що наступний Рамштайн буде авіаційний, так? Тобто, судячи з того, що ледь не вперше від Нідерландів ми, ми почули про те, що вони не проти передачі еф шістнадцять за наявності запиту з боку України, це означає, що це питання з стадії неможливого вже перейшло в в площину практичної реалізації і узгоджуються деталі. Там же ж проблема в тому, що чим далі, тим більш складніше обладнання йде в Україну. А складне обладнання потребує навчання українських воїнів, довшого навчання, особливо це стосується авіації. За різними оцінками, перенавчання на еф шістнадцять вже діючих пілотів, які мають досвід, може сягнути півроку, рік. Ну, сподіваюся, що це навчання вже йде, просто воно не афішується. Для того, щоб ці літаки могли вже вступити, бути частиною українських військово-повітряних сил. Що стосується допомоги щодо відбиття нападу, ну, в принципі, попередній Рамштайн показав, що там достатньо велика кількість саме бронетехніки, яка буде дозволяти українській армії більш ефективно використовувати, захищатися від нападу від нападу російських військ. Ну, подивимось, ну, це те, що тільки афішується. Сподіваюся, що йде ще неофіційна, неофіційна частина, ну, принаймні про Петріоти, які вже є домовленість про передачу нам, а, ну, воно не було не в рамках Рамштайну, тобто було це за окремою лінією е, спілкування Міністерства оборони з Пентагоном.
Зрозуміло, пане Тарасе, будемо чекати. Що відбувається за окремими лініями і за закритими дверима Міністерства оборони, яке теж формує імідж України в питанні постачання нам західної зброї, і якось воно останнім часом втягується в корупційні скандали. Ну, вже вчора в рамках Національного дня обшуку були вручені і підозри колишнім посадовцям і заступникам міністра оборони через скандал із закупівлею яєць по сімнадцять гривень за штуку. Але тим не менше, трохи от мало не обійшло нашою увагою інший скандал, який трапився у профільному оборонному відомстві Олександра Лієва. Я зараз, як думаю, ви вже зрозуміли, маю на увазі того самого Олександра Лієва, який з літа Цього року, коли вже тривала війна у повному розгарі, повномасштабна, підписував збройні контракти Міністерства оборони, а раніше він блокував доступ Збройних сил до наших маяків, закликав почути Крим, підтримував референдум, а відтак і окупацію півострову у Криму. Ну от написав, поки ми чекали і досі чекаємо на заяву е, керівництва Міноборони, Лієв написав уже заяву на звільнення, він там виправдовувався, що і поліграф проходив, і готовий пройти ще, але тим не менше, як ви думаєте, як такі люди, як Олександр Лієв, хай може з такою і не заплямованою, але точно сумнівною через ці всі його дії репутацію, можуть з'являтися в лавах Міністерства оборони, відповідати за такі стратегічні напрямки, і чого вони там сидять доти, допоки журналісти або антикорупціонери не висвітлюють це все на поверхню?
В дійсності вчора були проведені обшуки. В основ... основною діючою силою було Служба безпеки України. Проводили обшуки у пана Коломойського, проводили обшуки разом там по пану Авакову теж щось там були запитання. Були порушені кримінальні справи стосовно відомого всім цього Хмельницький, по-моєму, його прізвище, але воно порушувалось не по яйцях, воно порушувалося за те, що він наніс... Наніс недоброякісні були жилети, якщо бронежилети були закуплені, там сто, сто, стосовно цього питання. Стосовно пана Лієва, я, чесно кажучи, не розумію, чому на пана Лієва не звертали раніше увагу. Він з чотирнадцятого року спокійно працював у Києві, на, працював у владі, так, достатньо довго. Він працював на різних посадах, і чому саме зараз на нього звернули увагу, ну, не знаю, в тому числі журналісти і борці з корупцією, так. Ну, ну, якщо є такий зальот, як говорять в таких випадках, то, звичайно, що людина зафіксована за прихильність, за прихильність до, до, ну, не прихильність, знаєте, це, це той випадок, коли...
Бездіяльність, як знаєте, пане Тарасе, як не, не протидія, а просто от бездіяльність і якесь таке латентне ставлення до окупаційних військ.
Ні, ні, Джон Кеннеді, як сказав, перефразовуючи, по-моєму, що Данте Аліг'єрі, що люди, які в кризових ситуаціях зберігають нейтральність, це теж це теж злочинці. Тобто тут або так, або ні. Тут не може бути. Якщо ти намагаєшся в даному випадку петлять, те, що називається, ти фактично підігруєш ворогу. Так? Сподіваюся, що там буде замінять адекватною людиною, яка буде керувати, тому що це дуже важливий напрямок щодо закупівлі зброї. Сподіваюся, що Міністерство оборони буде заміняти цю людину. Ну, добре, добре. Тобто, ще раз показую, що журналісти повинні пильнувати, слідкувати за всім.
І, ну, якщо там буде знайдений склад злочину, це буде зовсім добре. Але поки що по пану Лієву я не чув ні порушених кримінальних справ, ні претензій, навіть за часів його роботи. Ну, я пам'ятаю цю людину, він ще, він, він був, по-моєму, заступником, заступником прем'єра Крима ще, так, а потім, потім він в Києві з чотирнадцятого року в органах центральної влади спокійно працював, і ніхто на це не звертав уваги. Ну, сподіваюся, що висновки Міністерства оборони зробили, будуть ретельніше перевіряти людей, і сподіваюся, що це не вплине на а, загальну діяльність Міністерства оборони, тому що воно тягне зараз дуже важливу річ, тому що всі ці перемовини, які зараз ми бачимо в якості результату, тобто і авіаційна техніка, і більш складна техніка, це все результат роботи, яка була започаткована ще приблизно рік тому, коли нам говорили, що ні, ніколи у вас там хаймерсів не буде, ніколи у вас не буде зброї, танків. Про патріоти взагалі ніхто навіть і не мріяв. Я навіть не, не очікував, що у нас так патріоти швидко будуть з'являтися. Тобто цей процес іде, і сподіваюся, що пан Резніков зробив висновки і буде перевіряти в тому числі тих людей, які можуть виплисти в органах влади для того, щоб Міністерство оборони працювало як годинник.
Пане Тарасе, ми залежимо від наших західних партнерів не лише в оборонному озброєнні, в оборонній допомозі, але й фінансовій теж. І, звичайно, тут репутація міністерства, уряду, всього держапарату, тих, хто представляє Україну і за кордоном, і працює всередині країни, вона важить, вона є важливим фактором того, як до нас будуть ставитися, як будуть допомагати, в яких обсягах. Ось у нас з'явилася заява Міністерства фінансів нашого українського. Заступниця міністра Ольга Зикова заявила про те, що місяць, про те, що щомісяця Україна потребує приблизно три мільярди доларів закордонної фінансової допомоги, регулярної. Ось якщо ми бачимо активізацію в оборонному секторі, в тому, що нам все більше ефективної зброї передають, то яка ситуація у фінансах? Бо ми розуміємо, що дорога ще довга до повного оздоровлення української економіки. В умовах воєнного стану це дуже складно зробити зараз, економіка сильно постраждала. І ми будемо якийсь час, тривалий час, залежні ще від західної макрофінансової допомоги. Чи є тут готовність допомагати Україні і чи ті антикорупційні процеси, які ми зараз спостерігаємо, вони підсилюють цю готовність?
Ну, знаєте, якраз те, що йде західна допомога, ну вона йде не на оборонні ініціативи. Тобто все, що стосується оборони, Україна фінансує з джерел, які ще не генерує наша економіка. Тобто вони фінансують зараз в основному соціальну сферу, те, що напряму не пов'язано з оборонною сферою. Так, приблизно три мільярди. Але тут цікава наступна річ, оскільки це гроші вже американських платників податків, то е, та місія, яка приїхала в Україну, так, який інспектор, якраз говорить про те, що вони будуть дуже серйозно ставитись до будь-яких оборудок щодо цієї фінансової допомоги. Тому що, згідно з американським законодавством, якщо йдеться про американські гроші, то Еф Бе Ер, по-моєму, взагалі має принцип, розповсюджується принцип екстериторіальності. Тобто, що це означає? Що якщо в інші країни розкрадається американська допомога, то Ф Б Р буде діяти відповідно на захист інтересів своєї держави. Це означає, що деякі наші рішали, деякі наші любителі попатрати український бюджет, навіть знаходячись, особливо знаходячись за кордоном, мають всі шанси зі здивуванням бути арештованими Ф Б Р і потім спостерігати, тобто проводити не свій час не в Монако, не в Дубаї, а в прекрасних умовах американської тюрми, тому що вони, згідно з американським законодавством, порушують саме американське законодавство. Ну так, на років на двадцять, так? І це дуже добре в дійсності, тому що ресурсів, ресурсів в країні, якщо реально скорочувати корупцію, їх значно більше, ніж здається. Тобто і самої фінансової допомоги ми не будемо потребувати, наскільки зараз нам дають. Тому що американці теж абсолютно реальні люди, вони бачать всі ці речі, вони розуміють, що сам факт можливого розкрадання грошей американських платників податків може бути впливати в тому числі на внутрішньополітичну ситуацію в самій, в самих Сполучених Штатах Америки. Тому вони працюють на випередження. Тобто те, що приїхав ревізор, к нам їде ревізор, да, точніше вже приїхав, це в дійсності дуже добре. Тому що якщо стосується самої зброї, самої зброї і роботи Генерального штабу, американці зрозуміли, що там працює все добре. Тобто, пам'ятаєте, були це намагання розігнати хвилі, що українці крадуть, крадуть зброю, що начебто десь вже знаходили джавеліни десь в Європі. Ну, це все виявилось фейком, так? Трампісти, до речі, активно ганяли цю тему. Пані Спарц, при всій пані до неї повазі, яка розганяла цю історію, що начебто зброю кудись вже поділи, розікрали, виявилась не права. І тепер наступний крок. Тобто це, це взагалі приїзд інспекторів, це говорить, що американці вже серйозно беруться за побудову спроможної держави, тому що вони вже, скоріш за все, визначили місце України, навіщо от Україна їм потрібна, так? А, особливо після слів пана Кісінджера на Давосі, що Україна повинна бути в НАТО.
Тобто, ну, в НАТО так в НАТО, тільки наступне, вони хочуть, американці ж абсолютно прагматичні люди, вони діють, вони вірять в силу, вони вірять в перспективу, вони побачили перспективу в Україні, що головне. До цього вони перспектив особливо не бачили. Ну, фоново заявляли там про допомогу, підтримку реформ і так далі. Тепер вони бачать перспективу і бачать, що країна може, в тому числі, бути корисною для американських інтересів. А для цього потрібно, щоб і державний апарат був стабільним, був зрозумілим, був передбачуваним, не крав стільки, і щоб країна була стабільна, в тому числі, звичайно, для того, щоб вбудовувати їх в свої інтереси як а, найбільш, найбільш боєздатної частини НАТО, так, і вибудовування нової системи безпеки в Європі, де ключовим і наріжним місцем буде Україна, точніше навіть більше Східна Європа, Україна в тому числі. Ну і, звичайно, далі, я думаю, що американці визначають місце України як от, ну, той функціонал, який зараз виконує Ізраїль для Сполучених Штатів Америки. Тобто ті люди, які є наріжним каменем, наріжньою і несучою конструкцією для безпеки на Близькому Сході, спеціалісти по делікатних питаннях, так, ну, тобто, як, за, як вчора Блінкен сказав, ми не допустимо, щоб в Ірані була ядерна програма, так? Ну, в перекладі з, з дипломатичної це означає, якщо Ізраїль, ми, ми не проти, щоб Ізраїль проводив операції на території Ірану, але якщо що, ми там не до чого. Там, але допомога в чотири мільярди доларів Ізраїлю щорічно буде поступати. Тобто це допомога, а не кредит, тобто з функції безпеки. Тому такий функціонал може взяти на себе Україна. Ну, ми будемо змушені це робити, тому що я не вірю, що фактор Російської Федерації зникне одразу ж після нашої перемоги. Ось, і це буде надовго. І повертаючись до питання, то це, це, це в дійсності дуже добре, що американці за нас взяли, принаймні за державний апарат. Чекаємо, тут головне, чекаємо перших посадок. Якщо американці в дійсності спіймають якогось нашого е, такого дуже жирного, не в фізіологічному, <laughs> не фізіологічному розумінні чиновника, який є рішалою, так, то і посадять в американську тюрму, це буде дуже, дуже гарний знак, і е, оце буде впливати на зменшення корупції. І тире ми виходимо на те, що менш, так менше ж треба витрачати на Україну, так? Тобто є ресурси всередині країни, якщо за оцінками американців приблизно тридцять відсотків українського бюджету витрачається, то, ну, точно, то, точніше крадеться, то це означає, що ці тридцять відсотків можна ж вкладати в забезпечення безпеки, в тому числі України. І це теж цікаво і американцям, тому що вони теж з прагматичної точки зору на це будуть дивитися, їм теж менше треба витрачати буде грошей на утримання України. А нам корисно, тому що ресурси, які генерує в тому числі українська економіка, воно буде вкладатися, залишатися в Україні, воно буде працювати на зміцнення спроможності наших інститутів. А це вже знову-таки от такий функціонал цікавий, цікавий країнам НАТО в першу чергу, тому що в такому форматі Україна і посилить блок НАТО, і тому я завжди говорю, що у нас більше шансів вступити зараз швидше в НАТО, ніж Європейський Союз, тому що там трохи інша буде ситуація, там буде і політичніше питання.
Або скоро і НАТО попроситься до нас, як ми любимо жартувати, і як е, влучно зауважував і Борис Джонсон, що, можливо, якби Україна була членом НАТО раніше, то війни б і не трапилося. Але історія не знає минулого часу і таких припущень, як якби, тому це вже ми не дізнаємося. А я, яка допомога буде від наших західних партнерів і чи вступимо ми до НАТО, ми будемо дізнаватися в найближчій перспективі. Знаєте, пане Тарасе, так подумала, що ті, хто сидять на корупційних потоках, вони і в прямому сенсі не всі худенькі. Тому, тому за цим теж будемо пильнувати. Дуже дякую нам, що прояснили, що долучилися сьогодні. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був гостем нашого ефіру.